У минулій лекції ми з вами розглянули практичний приклад роботи з A P I порталу Spending та отримали інформацію про те, скільки платникам податків коштує утримання суддів Конституційного суду України. В цій лекції ми поговоримо про те, як саме можна аналізувати дані та порівнювати їх. Для аналізу великих масивів інформації нам обов'язково потрібні структуровані, стандартизовані машиночитані дані. Такі дані можна аналізувати за допомогою класичних інструментів, наприклад, Microsoft Power B I, Google Data Studio або Tableau, так і за допомогою звичайного Excel. Програмування ж дозволяє нам розробляти веб-додатки та застосунки, робити дата-проекти та займатися антикорупційними розслідуваннями. Велика цінність даних полягає в можливості їх порівняння та поєднання із іншими даними. Так, в одній із попередніх лекцій вам наводили приклад, як можна знайти інформацію про закупівлі дитячого садочка на Прозоро та перевірити, чи була здійснена оплата за результатами таких закупівель через Spending. Це яскравий приклад того, як можна і треба працювати з даними. Але коли ми говоримо про аналіз, ми масштабуємо цей приклад на десять, сто або тисячу кейсів. Тобто відкриті дані дозволяють автоматично проаналізувати інформацію не про один, а про кілька чи навіть кілька десятків дитячих садочків. Ми можемо автоматично зібрати інформацію через A P I Прозоро про оголошені тендери та їх статуси, відібрати вже проведені та перевірити, чи були перераховані кошти переможцям на закупівлю, чи були авансові платежі. Часто фірми-прокладки, не маючи власної продукції та потужностей, подаються на тендер, отримують авансові платежі, а вже потім закуповують продукцію. Відкриті дані дають змогу виявити такі факти. Важливим джерелом даних для аналізу може стати використання Prozorro Sale. Наприклад, можна перевірити статус відвантаження продукції та з'ясувати через Spending, чи були проведені розрахунки. Хорошим прикладом поєднання даних із різних джерел може слугувати проект Тексти точка орг точка ю а Donate на Upgrade, який розповідає про те, як навчальні заклади Тернополя використовують благодійну допомогу. Для цього проекту ми порівняли дані про плани закупівель шкіл та дитячих садочків із Прозоро, використали дані про фактично проведені транзакції на Spending та поєднали це із міськими даними про обсяги наданої батьками благодійної допомоги.
Так, на графіку співвідношення запланованих закупівель та благодійних внесків ми можемо переглянути, як поєднуються дані з цих джерел. Наприклад, ми переглядаємо дані в усіх навчальних закладах міста за дві тисячі двадцятий або дві тисячі дев'ятнадцятий роки. Беремо для прикладу доковідний дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Зверніть увагу на тип продукти харчування. Обводкою показані обсяги запланованих закупівель – дев'яносто два мільйони гривень. Це дані з Прозоро. Синім фактично витрачені кошти – шістдесят чотири мільйони. Це дані з ей пі ай Spending, про які ми говорили на минулій лекції. Також дані про благодійні внески в грошовому та негрошовому вигляді, які в сумі складають шістдесят п'ять мільйонів гривень. Ми можемо переглянути інформацію щодо конкретного навчального закладу, який нас цікавить. Наприклад, школа номер двадцять чотири. Як ми бачимо, планували закупити офісної та комп'ютерної техніки для цієї школи на триста сімдесят сім тисяч гривень, а фактично оплатили триста сімдесят шість тисяч. Можливо, була економія за рахунок тендерної процедури. Але, як ми бачимо, загалом дані збігаються. Але ця школа отримала більше ніж на чотириста сімдесят тисяч гривень благодійної допомоги в негрошовому еквіваленті. Як ми бачимо, поєднання великих масивів даних дає найкращі результати. Можливість провести таке поєднання називається інтероперабельністю. Оскільки в нас є коди Є Д Р П О як платників, так і одержувачів коштів, ми можемо легко поєднати дані з Прозоро та Spending. Отже, в цій лекції ми з вами розглянули конкретні приклади аналізу даних та цінність поєднання даних із різних джерел.